Як Велес карає тих, хто порушує присягу? Що може зробити мольфар за допомогою градового ножа? На чому літають чорнокнижники та як пізнати босурканю? Відповіді на ці та інші цікаві запитання ви дізнаєтесь у цьому відео. Це чарівний світ української міфології і я, Нік Лисицький. Починаємо. Кожному герою необхідний той, хто його навчить, дасть важливу пораду або підкаже правильне рішення. Адже для того, щоб перемогти, недостатньо одних лише сміливості, кмітливості і сили. Необхідні також знання, часто таємні і дивовижні, які накопичуються тисячами років і передаються з покоління в покоління. Ті, хто володіє знаннями, завжди викликали не лише повагу, а й страх, тому образ мудреців – один з найяскравіших та найвпізнаваніших у світовій міфології та мистецтві. Є мудреці і в українській міфології, і зараз я вам про них розкажу. І почнемо ми з супергероя, чи то пак супермудреця, бога мудрості. В багатьох світових культурах зустрічаються божества, які опікуються мудрістю чи її проявами, знаннями, літературою, мистецтвом. В давньому Єгипті це Тот, в Греції – Аполлон, Афіна та Гермес, в Індії – Сарасваті та Ганеша. І якщо і є серед слов'янського пантеону бог, який може скласти їм конкуренцію, то це Велес. Хоча в літописах його називають скотім богом, через що може здатися, що він виконує лише господарські функції, сфера інтересів Велеса набагато ширша, як і його здібності та можливості. Велес – товариш і партнер нашого супергероя Перуна. Як і Перун, він жив в Києві. Але в той час, як Перун був головним у пантеоні київського князя, Велес мав окреме місце внизу на Подолі. Як і Перуна, Велеса знають далеко за межами Києва, в Литві, Польщі, Чехії, а також на північних болотах. Втім, на цьому схожість закінчується. Якщо Перун – прихильник грубої чоловічої сили, то Велес вирішує питання інакше. Щоб втихомирити конфлікт, він грає на сопілці. За легендою, таким чином він зумів зупинити криваву бійню між полянами та древлянами, чого не зміг навіть Перун. У мирний же час Велес покровительствує митцям, поетам та музикам. Для найбільших розбишак, а надто для тих, хто порушує клятву, є у Велеса й страшніші засоби – бактеріологічна зброя. За часів Київської Русі вважалося, що на порушника присяги очікує неминуча кара Велеса – хвороба золотуха. Велес піклується про волхвів, пророків, магів і взагалі відповідальний за магію. Деякі дослідники порівнюють Велеса з ведичним Варуною, охоронцем справедливості і правди. Можливо, саме через його мудрість Велеса інколи зображали у вигляді змія, адже змій у давнину вважався символом мудрості. Цим він схожий на ацтекського Кецалькоатля, бога жреців, науки та мистецтва. Не забуває Велес і про господарство, адже як справжній мудрець знає, що людина перш за все має бути нагодована і одягнена. Тому його здавна вважають також покровителем домашньої худоби, родючості і торгівлі. А тепер давайте спустимося з небес на землю і дізнаємося про мудреців, які з давніх давен живуть поміж людей, добрих чарівників. Саме вони зазвичай допомагають героям епосів і вказують їм шлях до перемоги. Цей образ настільки чіткий і популярний, що ви, я впевнений, одразу уявили собі сивобородого старця в довгому плащі. Мерлін при дворі короля Артура, Гендальф у Володарі Перснів, Дамблдор у Гаррі Поттері. Або магістр Йода у Зоряних війнах. Ну хоча б цей не зовсім сивобородий. В Україні добрими чарівниками вважали людей знаючих, ті, які володіли знаннями недоступними іншим і допомагали, використовуючи ці знання. Через особливі здібності і зв'язки з іншим світом їх навіть величали земними богами. І хоча вони були цілком реальними, їхня діяльність отримала міфічний ореол, перетворивши і їх самих на героїв української міфології. Залежно від епохи і регіону, добрих чарівників називали по-різному. За часів Київської Русі – волхвами і кудесниками. Пізніше – баяльниками, відунами, ворожбитами, знахарями, примівниками, химородниками і мольфарами. Про останніх і поговоримо детальніше. Мольфарами називають чарівників в Карпатах. Вони здійснюють посередництво між двома світами – реальним і потойбічним, а також підтримують гармонію у всесвіті. Мольфари зцілюють хворих, вміють читати по зірках, повелівають бурями, заклинають змій, можуть передбачати майбутнє та боротися з демонами. Як і джедаї, мольфари володіють силою. Одні з них отримують її від народження, інші – від вчителя. Однак не мольфар знаходить силу, а сила обирає його. Є у мольфара і артефакти – речі, які він використовує у магічних практиках. Громова палиця, якою можна розганяти грозові хмари, градовий ніж – оберіг і символ сили мольфара, за допомогою якого можна робити всілякі дивовижні речі. Наприклад, перетворити камінь на сир. І мосяжний перстень, одягнувши який можна подорожувати у паралельні світи, а також у минуле та майбутнє. Найсильніші мольфари – одинаки, які все своє життя присвячують практиці. Живуть вони зазвичай на окраїнах сіл, у високогір'ї, де їх ніхто не знає і не бачить, і де сильний зв'язок з природою. Втім, за потреби мольфари можуть вести звичайне людське життя, заводити сім'ї і навіть оселятися в сучасних містах. Неодмінними супутниками мольфарів є чорні коти. Кіт для мольфара і помічник, і оберіг. Він гармоніює простір, у якому живе і діє чародій, та може легко визначити хворе місце у людини. На сьогоднішній день персонаж мольфара з'явився всього у двох фільмах. Це «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова і «Тіні незабутих предків» Любомира Левицького. Та щось мені підказує, що у цього героя все ще попереду. Надто вже він колоритний, а його здібностей цілком вистачає, щоб у черговий раз врятувати світ. Втім, чарівники не завжди бувають добрі. Окрім білих магів, існують і чорні, які обрали темну сторону сили.
Це злі чаклуни. На противагу добрим чарівникам вони заважають героям або хочуть переманити їх на свою сторону, сторону зла і темряви. В українській міфології злих чарівників називають чорнокнижниками. Чорнокнижник – людина, яка має так звану чорну книгу або чорну магію, що містить закляття і за допомогою якої можна викликати диявола. Цю книгу чаклун отримує від нечистої сили, розписавшись за отримання кров'ю, і зобов'язаний вивчити на пам'ять. Причому вивчати її потрібно лише ночами, при світлі свічки і не менше ніж рік. За право володіти цією книгою він також має принести в жертву когось із своїх близьких. Після закінчення навчального курсу чаклун може викликати чортів, насилати на людей різні видіння, хвороби і смерть, а також град і бурю, які знищують посіви та будинки. Чорнокнижник також може заморожувати воду у ставках і річках, перетворюючи її на град. Пізнати чорнокнижника можна за довгим, нижче пояса волоссям і повністю чорним одягом, але надійніше все ж за наявністю у нього чорної книги та спеціального транспорту. Переміщуються чорнокнижники верхи на холодних, як лід, літаючих зміях-драконах. Окрім злих чаклунів, існують і злі чаклунки. Їх називають відьмами. Відьми відомі як в міфології багатьох народів, так і в сучасній культурі. В Україні уявлення про відьом одні з найпоширеніших. Напевно, у кожному селі чи містечку раніше можна було почути про місцеву відьму, чи як її називають в Карпатах, босурканю. Босурканя відрізняється від інших відьом тим, що може мати кілька душ – одну, дві і навіть три. Останні троєдушні босуркані найсильніші і найзліші. Вони можуть змінювати зовнішність, вдень бути красивою дівчиною, а вночі ставати страшною, потворною старою. Також вони можуть перетворюватися на жабу, кішку, собаку, змію, кажана і навіть колесо, а можуть і взагалі бути невидимими. Як же тоді пізнати відьму? Існує надійний спосіб. У кожної босоркані є маленький хвостик. Як і чорнокнижники, босоркані можуть літати, однак для цього їм не потрібні змії. Достатньо спеціальної мазі з дитячого жиру. Босуркані небезпечні тим, що шкодять господарству, забирають молоко у корів, можуть викликати град, пожежу, дощ і вітер, насилати хвороби та смерть і викрадати дітей, підмінюючи малюків на своїх підмінків, які живуть лише 7 років і часто плачуть. Найсильніші босуркані можуть навіть викрадати зорі та місяць. Втім, попри свою злу природу, в рідкісних випадках босурканя допомагає людям, лікує хвороби або керує погодою, щоб зупинити стихійне лихо. Саме про героїв одночасно злих та корисних я розкажу в наступній серії. Буде цікаво. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.